сімнадцять років, звісно, про кохання, то перше. І щоб потрапити до лав Національного медичного університету.
сімнадцять років, скоріш за все, не думав про те, що виберу свій фах. А насправді не знав, в якому напрямку рухатися, але так склалися обставини, що пов'язав свою роботу і життя з інженерією, зокрема фармацевтикою. А провів вже вісім-дев'ять років в чудовій компанії.
сімнадцять років я переживала своє нерозділене кохання і мріяла, мабуть, про відповідь на це кохання. Мріяла вступити в вуз в Києві і отримати таку бажану свободу і самостійність, і волю.
Про мотоцикл.
Я мріяв працювати в великій корпорації, мріяв про якийсь розвиток і рух. Тому, в принципі, я щасливий. Щасливий, що працюю тут, щасливий, що працюю з тими людьми, які зараз є довкола мене.
В сімнадцять років, ну, якщо чесно говорити, то я реально мріяла бути провізором, фармацевтом. Більше того, я про це знала десь, думаю, що з тринадцяти-чотирнадцяти. Тому я дуже поважно відношусь до нашого бізнесу, до нашої галузі і дуже радію, що я тут з вами.
Я мріяв бути лікарем, але це було в дитинстві.
А в сімнадцять років?
сімнадцять років я щось, чесно сказати, не думав, ким буду. Напевно, що буду інженером.
Тут вивчитися, це був перший курс. Ми вже знали, ким станемо. Хотілося вивчитися, провести прекрасний час. П'ять років студентства в гуртожитку – це були дуже чудові роки. Хотілося просто жити.
сімнадцять років я закінчив школу. Був дуже унікальний рік, тисяча дев'ятсот вісімдесятий. І я мріяв про все. Стати і космонавтом, і дослідником, і взагалі великою людиною.
сімнадцять років я мріяла бути хірургом, але це були круті дев'яності, тому не склалося, я пішла хіміком. Але зрештою я навіть і не думала, що я буду працювати в такій крутій корпорації, як Артеріум.
Юнацький максималізм, і тому мрії були надзвичайно колосальні та амбітні.
Я страшенно хотіла бути слідчим прокуратури. Тому і до того, як вступити в університет, і перші курси університету, і навіть останні курси університету, моя мрія – це було стати слідчим.
У сімнадцять років, напевно, я вже твердо був впевнений в тому, що моя професійна діяльність буде пов'язана з хімією, оскільки хімія – це було моє захоплення ще з Можна сказати, з юних літ наша сорок четверта школа спеціалізувалася на поглибленому вивченні хімії. Хочу з глибокою пошаною згадати нашу вчительку і артист Валентину Михайлівну, яка виховала дуже багатьох таких фахових людей. Зокрема, серед моїх однокласників, і я в тому числі, кілька людей були лауреатами республіканських олімпіад з хімії, тому я був твердо націлений на хімію, на біотехнологію. Звичайно, як один з варіантів розглядав на той момент львівський фармзавод, оскільки на ньому вже з десяток років на той момент працював мій батько на посаді механіка, я багато разів був на цьому підприємстві. Тобто можна сказати, що з Галичфармом моя доля пов'язана ще буквально з п'ятнадцяти-шістнадцяти років.
В свої сімнадцять років я мріяла пов'язати своє життя з медициною. Ну, так сталося, що я пов'язала своє мед- е, життя з медициною, але це сталася фармація. І я задоволена, що я працюю е, в Артеріумі.
Е, щоб я так чітко був впевнений в сімнадцять років, що я хочу бути фармацевтом, то це не зовсім так, бо я е, в той час десь більше був, скажімо, націлений е, на спорт. Та? Я займався футболом досить так професійно, старався, то все. Але якось так не склалося, що ну, не було можливості нам, скажімо так, е, мені далі займатися, там певні якісь, кажу, обставини, травми, це все. І пізніше просто батьки так запропонували, кажуть, от дивися, є Львівська політехніка у нас, це наш, скажімо так, такий, яка, ну, напевно, по-російськи, що градообразуючий такий вуз, от, і каже, там буде, скажімо так, якщо хочеш, ну, поступити. От, і якось вибір впав нас на факультет органічних речовин, ФТОР.
Мгм.
І, ну, я готувався, звичайно, і здав іспити добре, і поступив, і так вже вчився. І пізніше у нас вже був вибір промислова фармація і е, біотехнологія.
Мгм.
І якось так теж сталося, що я знав, що є у нас два підприємства, навіть три підприємства у Львові були фармацевтичні на той момент.
На той момент було, так.
Та, і, ну, Галичфарм, звичайно, це було дуже велике підприємство. І я прийняв рішення, скажімо так, йти на цей факультет. Ну і пізніше так якось так теж, вже як закінчив е, навчання, ну і пішов, скажімо, <laughs> кажуть, в свій, кажуть, такий вже доросле життя і влаштувався на Галичфарм. От. Ну і працював, потім була трошки вже інша історія, потім звільнився, потім знову вернувся. Ну, так було, так було.
Будучи вже студенткою, в нас дуже багато студентів почали підробляти в нас на корпорації, і мені здавалося, що на той час, що це щось дуже престижне, дуже класне таке, і взагалі-то хотіла, хотіла попасти сюди. Правда, моя перша спроба була невдалою.
Потім мені запропонували тут, і я вже з дві тисячі п'ятого року.
У мене не було такої мрії, щоб я працювала тут, в тій корпорації, але і не було такої мрії, де я буду працювати. Так сталося, що внезапно попала до Львова і почала працювати, але не на цій підприємстві. Це був завод «Лорта». У дві тисячі четвертому чи дві тисячі п'ятому році я вже тут попала по оголошенню в цій газеті. І працюю по сьогоднішній день.
сімнадцять років в мене <laughs> навіть в голові не вкладалося, що я можу. Чула, що є такий завод, так скажемо, де випускаються ліки, чула від близьких, знайомих, але я ніколи не могла навіть помріяти. В моїх мріях такого не було, що я буду колись тут працювати. В свій час, коли я е, приїхала до Львова, я шістнадцять років відпрацювала на автобусному заводі. Через знайомих дізналася, що є, тут можна прийти на роботу. Теж у дві тисячі п'ятому році я прийшла сюди, зразу я попала в таблетний цех.
сімнадцять років я мріяв вступити до Київського університету імені Тараса Шевченка, що було надскладним завданням, як мені здавалося, тому я розробляв дуже хитрий план, який передбачав дуже багато роботи. Але зрештою воно вийшло.